Отель Міротель. Це отель візитна картка міста Трускавець. Він знаходиться на центральній вулиці Тараса Григоровича Шевченка. Тут є всім відомий фонтан, який називається Парад дев'яти планет. Мабуть, у кожного тут є фото. Дуже дорогий отель. Вартість номера стартує від 5 тисяч гривень за добу. Поруч знаходиться шоколадниця. На цій вулиці завжди людно, люди гуляють, напроти вілла Анастасія. Новобудови, яких багато будують у місті Трускавець. Коли ми були на екскурсії, то екскурсовод сказав, що Трускавець зараз називають містом новобудов та безробіття. Настільки багато побудовано нових будинків гарних. Вони дійсно дуже гарні, дуже красиві. Я вам хочу показати територію цього прекрасного готелю. Вона невеличка. Вартість проживання в цьому готелі включено трьохразове харчування, шведський стіл, користування спа-комплексом, басейном, лікування. Відпочивати тут гарно, звісно. Ось така площадка для діток та дорослих тут побудована. Досить цікаве рішення. Вона зроблена під Алісу в країні чудес. Діткам тут буде цікаво. Отель доволі великий, номерів багато. Ну, тут так гарно, красиво. Є дитячий майданчик. Якщо ви приїхали на машині, то, звичайно, тут є паркінг. Ну, ось так виглядає дитячий майданчик. Ну, головні переваги цього готелю – дуже якісне проживання, харчування, лікування. Всім відомий медпалац, що лікує людей, теж входить до цього комплексу. Ну і, звісно, гарне розташування в самому центрі міста.
Ось такий гарний готель. Тож майте на увазі, якщо ви хочете відпочити в Трускавці дорого, якісно і також проживати в центрі міста, то це саме той готель, який ви шукаєте. Красивий вхід до готелю, квіти. Ну, відразу відчувається, що це відповідний рівень. Ось так дуже-дуже шикарно. Підемо подивимось, як виглядає хол готелю. Ось такі двері. На вході нас зустрічає виставка картин, така невеличка. Все в мраморі. Дорого багато. Це саме ресепшн готелю. Як бачите, людей не дуже багато було, це зараз обідня година. Ну, а взагалі ось така краса в холі, великі зеркала, все підсвічується дуже-дуже гарно. Вартість проживання в цьому готелі, номер стандарт, на завтраках вартість 6500 гривень за дві особи, а якщо трьохразове харчування, то 8500 гривень. Сюди також входить користування спа-центром, басейни, лікування, аналізи за призначенням лікаря і вода, яку ви будете пити за призначенням лікаря. Як бачите, в коридорах все дуже красиво, також всюди картини, якісний ремонт, килимове покриття, дуже-дуже гарно. Підемо подивимось номер. Так виглядає номер стандарт. Величезне ліжко, дуже гарний ремонт, килимове покриття, величезний балкон, там є де посидіти, дзеркало, плазмовий телевізор. Номер великий, дуже красивий. Ось так виглядає ванна кімната. Є фен, є дзеркало, є душова кабіна, є також шампунь та всі приналежності, що належать п'ятизірковому готелю, також рушники і халати, звичайно.
А тут на 9-му поверсі дуже красивий ресторан з панорамним видом на місто Трускавець. Там також є літній майданчик, тут дуже-дуже красиво. Ось такі панорамні види на місто. А тут сюди можна приходити всім бажаючим. Ввечері тут проходять різноманітні заходи. Такий красивий рояль. Ну і взагалі ресторан дуже-дуже шикарний. На свята тут можна замовляти також столики. Тут виступають артисти, наскільки я знаю. Ну і ось дуже красивий літній майданчик. Краєвиди тут неймовірні. Тож за нагоди майте це на увазі та приходьте відпочивати, якщо буде таке бажання та можливість. Думаю, що ви не пошкодуєте. Видно все як на долоні. Весь Трускавець. І центр міста, і Карпати. Все-все тут можна розгледіти. Другий поверх готелю «Міротель». Тут є більярдні зали. Вход до медпалацу, до бювету. Ну, я вам хочу ще сказати, що найдешевша ціна за стандартний номер 6500 гривень з двох осіб на завтраках. Сюди входить користування спа-комплексом медпалацу з трьохразовим харчуванням 8500 гривень. Так виглядає бювет. Тут є диванчики, дуже зручно, приходите, п'єте воду, вон є розклад, коли вона подається по годинах, стаканчики, трубочки, ну, все для вашого комфорту та здоров'я. Ну, а ми підемо подивимось медпалац, що пропонують там. Ну, там дуже гарно. Я нагадую, що в усі путівки входить користування медпалацом, верніше спа-комплексом.
Ось ми вийшли до спа-комплексу. Ну, це такий хол. Тут приймають лікарі. І сам спа-комплекс буде ще попереду. Ну, досить гарно, досить красиво. Тож ви відпочиваєте, користуєтесь, все дуже комфортно. Халатики вам видають, тапочки. Ось такий luxury простір. Неймовірна краса. Ідемо подивимось, як виглядає басейн і спа-комплекс. Камери схову, спа-центр. Ну, так тут досить гарно. Підемо подивимось тренажерний зал. Тут є ліжка, щоб відпочити, бар. Ну і для спортсменів буде дуже цікаво, як же виглядає тренажерний зал. До спа-центра в басейни може прийти любий бажаючий. Платите гроші на ресепшені та проходите. Там щось в районі 500 гривень за добу. Ось такі гарні туалети на поверхах, щоб не йти до номеру. Пінка, все, дезінфікуючий засіб, все є. Ось, друзі, така краса. Тож приїздіть, відпочивайте, насолоджуйтесь, набирайтесь здоров'я.
Ось такими гарними сходами спускаємось на перший поверх, на ресепшн. Ну, мені дуже тут сподобалось. Ось така краса. Дуже гарне дзеркало. Дуже красивий хол. Людей, мабуть, не дуже багато, але вони є. Весь час хтось приїжджає, виїжджає, все видно. Ваші речі ось так заберуть. Ось такий гарний готель європейського рівня є у Трускавці. Тож за тиждень тут можна і здоров'я поправити, і відпочити, насолодитись чистим повітрям, попити нафтусю. Ну, дуже-дуже гарно. І подивіться, як тут красиво, коли виходиш з готелю. Ось така краса. Тож, друзі, я вам бажаю гарних відпочинків, цікавих подорожей. Подорожуйте, набирайте сил, здоров'я, дивіться нові місця. Це дійсно того варте. Дякую.